Секс-це важлива частина життя навіть для тих, кому за 80. Тому якщо вам трохи за 50, розслабтеся, попереду ще багато років задоволення. Але з віком до інтимних радощів потрібен більше продуманий підхід, ніж у безтурботній молодості. Ось кількість порад, які зроблять вашу близькість, можливо, навіть приємною, ніж у 20 років. 1. Пам'ятайте, ви вільні. У молодості секс – це частина біологічної програми розмноження. Він може покликати до дитини, тому доводитися постійно думати про захист. Часто він стає способом прив'язати партнера чи довести свою привабливість. Після 50 ці гонки за звання найкращого призвичай закінчуються. У дорослих коханців вже є досвід сімейного життя, діти та навіть онуки. Партнери вже все довели і собі, і оточуючим. Ось у чому головний плюс сексу після 50 – він стає чистим задоволенням. Розвагою, яка не переслідує демографічні чи соціальні цілі. Пам'ятайте про це, готуючись до наступної інтимної зустрічі. 2. Регулярно займайтеся спортом. На перший погляд може здатися, що тренування не мають відношення до сексу. Але насправді від фізичної активності залежати дуже багато, навіть здатність отримувати оргазм. Регулярні тренування дарують підтягнуте тіло, а значить, ви будете менше хвилюватися про свій вигляд у ліжку. Впевненість, комфорт, здатність розслабитися – важливі фактори для оргазму. Крім того, спорт зміцнює м'язи, покращує настрій, як наслідок, налагоджує на інтимність. 3. Перестаньте думати про секс як про механіку. У шкірного віку є свої фізіологічні особливості, які, на жаль, не проігноруєш. Але їх варто знати, щоб розуміти, чого очікувати. Ось основні проблеми, з якими стикаються жінки у віці. Знижене лібідо. Сексу просто не хочеться, на це скаржитися 43% жінок. Сухість піхавеї. Нестача вагінального змащення та біль через це позначають 39%. Складності з досягненням оргазму. Про них кажуть 34%. У чоловіків проблем менше. Основна – це труднощі з ерекцією, на які скаржитися приблизно кожен третій. Після 50 варто згадати, що секс – це не лише механічний процес. Це перш за все близькість. Додайте у вашу гру більше дотиків. Зробіть один одному чуттєвий масаж. Сконцентруйтеся на оральному сексі чи ніжному петінгу. Це допоможе розслабитися і отримати задоволення навіть без проникнення. 4. Налагодьтеся на довгу прелюдію. З віком потрібно більше часу для побудови. Це пов'язано зі зниженням чутливості шкіри до дотиків.
Тому якщо ви хочете займатися сексом у класичній формі, будьте готові приділити прелюдії щонайменше півгодини. 5. Запасіться лубрикантами. Про сухість піхави у жінок ми вже сказали. Експериментуйте з різними видами інтимних кремів та лубрикантів, щоб знайти найкращий варіант. І не шкодуйте змащення, коли перейдете до справи. 6. Готуйтеся міняти звичайні пози. З віком наші тіла змінюються. Тому поза, яка раніше була зручною, після 50 може виявитися некомфортною. Спробуйте позу наїзниці як звичайну, так і зворотню. Знаходячись зверху, партнерка може контролювати кут і глибину проникнення, зменшуючи дискомфорт через сухість. Або підкладіть подушку під спину партнерки у місіонерській позі. Чи поекспериментуйте з сексом стоячи. Можливо, вам обом він сподобається більше за традиційні пози лежачі. 7. Додайте різноманітності. З віком бажання зменшується, і це часто пов'язано з тим, що партнери вже дуже давно знайомі. Секс стає рутиною, його хочеться все менше. Щоб цього не сталося, регулярно додавайте нових почуттів у ваше інтимне життя. Наприклад, змініть годину доби для сексу. Можливо, ввечері ви занадто хочете спати, а ранкові ігри, навпаки, вас збуджать. Освіжити стосунки можна і так. Знайдіть нове місце. Вийдіть зі спальні, спробуйте кухню, машину чи готель. Спробуйте секс-іграшки. Разом зайдіть у магазин і виберіть щось цікаве. Змініть атмосферу у спальні. Поставте дзеркало, запаліть свічки, надійте шовкову білизну. 8. Зверніть увагу на ліки, які приймаєте. Можливо, знижене лібідо, сухість чи проблеми з ерекцією – це лише побічний ефект ваших препаратів. До таких ліків належати антидепресанти, антигістамінні, засоби від тиску, препарати для зниження холестерину, ліки від виразки. Шановно прочитайте інструкцію, прислухайтеся до самопочуття. Якщо вам здається, що якийсь препарат погіршує ваше інтимне життя, обговорити це з лікарем. 9. Порадьтеся з сексологом. Цей лікар знає все про оргазм і способи виявлення інтимних проблем. Жінкам він допомагає підбрати лубрикант чи вагінальний розширювач, який зменшить кількість при проникненні. Чоловікам підбере засоби для підтримки ерекції. 10. Будьте щирі один з одним. Говоріть відверто про свої відчуття і фізичні, і емоційні. Поділіться з партнером своїми переживаннями, новими бажаннями. І вислухайте його.
Довіра і емоційна близькість – важливі частини фізичної близькості. Особливо у віці, коли гормони вже не затьмарюють розум, і ви бачите в партнері насамперед людину, а не сексуальний об'єкт.